Всім доброго дня. Значить, давним-давно я вже збирався зняти відео, і на кінець я його вирішив зняти. Значить, хочу показати свою нову снарягу. В першому відео в мене була плитоноска від фірми Hofner. Потім я знімав відео, що я купив собі плитоноску МБМ. Значить, тут вона вже завішана різними підсумками від різних фірм. Значить, це панель для магазинів від Kember, напашник Ensis, потім напашний кевларовий захист від G4TAC, МТАковська сумка для телефона там, потім турнікет холдери від Ensis, холдер на радіостанцію від Ensis. Зразу перейдемо до автомата. Ремінь від Ensis, потім кавер від G4TAC, потім страховка для ПВС від G4TAC, противага від Ensis. Так, йдемо далі. Сумка це осталася в мене від попередньої екіпи, вона від Протека. Рол від Кембера, потім утилітарка від Ensis, осталось від старої снаряги британський підсумок, потім пістолетні підсумки від Кембера. І тут теж автоматні підсумки від Кембера. Пістолетний один. Антена. Значить, по поводу недоліків. Мені саме більше не сподобалося від МБМ це ось ці лямки. Зокрема, ось ці штуки. Коли вдягаєш снарягу, вони ось так скручуються. Тут я вже якби резинкою парашутною закріпив, то воно вже не так скручується, а тут воно постійно отако стає в таке положення і треба розправляти. Мене це, чесно кажучи, дуже сильно харить. Дуже сильно. Можна його якось там пришити, і я би зробив би ці лямки трошки більш такої форми, щоб вони тримали трошки пожорстче. От такі моменти. Снарягу повністю вже перебрав. Повністю. Деякі моменти на ній залишилися.
Зараз вже замовив собі іншу плитоноску. Це буде копія АВС від Crye Precision. Хочу ще її спробувати. На рахунок ось цих штук, на лямках вони мені не заважають. А на рахунок бокових трохи є проблемки з відкриванням і закриванням. А ще момент скажу про свій шолом. Ну, ПВС 14. По поводу кріплення це Wilcox, це копія. Пелтори. Потім шолом Обскор. Оригінальний Обскор. Теж його придбав. Потім маяк. Не оригінальний маяк. І моя винтовка. По поводу БК. Штатне БК, 7 магазинів в натовській армії. Ну, в принципі, я і так і ношу 7 магазинів на постой. Ще є граната. І тут одна штука там. І фонарик. Фонарик — це капець, яка нужна штука на війні. По тих бліндажах там лазити. В нічку червоне світло. Де є можливість, можна і день включити біле. В рідній землі екіпа. Так що такі моменти. Турнікети має бути 4 штуки. Я їх, в принципі, так і ношу. Два на броні, один тут в напашнику і ще один в штанах. Всім дякую. Слава Україні! Смерть російській гниді.